Доброго дня, шановні мої друзі, підписники цього каналу, ті, хто вперше на нього завітав, але, подивившись, підпишеться, а я буду вам дуже за це вдячна. Вдячна за вашу увагу, вдячна, що ви залишаєтесь зі мною. Я сьогодні хочу розповісти про ще одну пригоду, яка трапилася зі мною після моєї подорожі. Ну, така дуже неприємна пригода, а приємних у людини, яка одна, буває дуже мало, як виявилося. Ви знаєте, що я пошкодила, травмувала ногу, що в мене помер попугайчик в нашій родині. Їх було двоє, залишився один. Ну, і ще одна неприємність: не ходить завжди парою або декількома. Ну, розповім я сьогодні про те, як, ну, я не знаю, на мій погляд, це шахрайська схема, хтось може вважати по-іншому. Да, так, скажуть, що сама винна, та звичайно. Ну, в чому моя вина, що і зі мною трапилося? Я одного разу пройшла тест на IQ. Ну, колись десь читала про те, що люди з темною шкірою нібито мають IQ 90, там європейці 100, люди із Ізраїлю більше 100. Ну і багато реклами в інтернеті, пройдіть тест. Я одного разу пройшла цей тест, але хтось мені зателефонував, і я не дізналася результат. Багато з моїх друзів розгадують судоку, а мені подобаються головоломки. І от цей тест, він був там. Треба було роздивитися і порішати деякі головоломки. Я не дуже, якби з великою увагою до цього поставилася. Швиденько порішала, мені навіть там казали, ви проходите тест дуже швидко, ну, то нічого. І я вважаю, що це така, знаєте, заманушка була. Бо першого разу мені зателефонували, я не дійшла, не дізналася свого результату. Ще раз пройшла подібний тест, потім через деякий час, і вже вирішила дізнатися результату, але виявилося, що він платний.
Він коштував там десь більше 20 гривень, точно не пам'ятаю. Ну, я подумала, що ну, якщо вже вирішила, то пройду цей тест до кінця, заплатила ті гроші. Їх з мене зняли з моєї картки, там треба було вказати номер своєї картки, звичайно, з якої, ну, ти платиш через Приватбанк, я платила. Я вказала той номер, гроші зняли. <clears throat> Ну і деякий час я не заходила на ту сторінку Приватбанку, а коли зайшла, то була шокована. Виявилося, що з мене взяли не тільки ті 20 з лишнім гривень, а ще й 1285 додатково через деякий час. Я нічого не зрозуміла, що це таке. Так, мені потрібно було вказати свою електронну пошту для того, щоб отримати результат тесту. Я це зробила, і потім мені на пошту прийшов результат. Сказали, що там буде результат і сертифікат на моє ім'я. От я відкриваю пошту, там є результат такий цікавий для мене. Думаю, о, яка я молодець, знаєте. Потім там ще якийсь графік порівнювальний був в тому листі, я його пропустила, що мені там, на що мені порівнюватися із кимось, із чимось. Так, потім був сертифікат. Я його почитала, повивчала. Ну, сертифікат на твоє ім'я. Ну, ціль достигнута, ну, досягнена. Тобто я пройшла тест і дізналася свій результат. Та й все. І от, коли я побачила, що з мене зняли ці гроші, то одразу і це їх зняли, ну, безпосередньо на той самий сайт. Вони були Приватбанком перераховані. І я зателефонувала на Приватбанк. А, до речі, це я побачила саме в той день, коли з мене їх зняли. Я одразу зателефонувала на Приватбанк і попросила, аби заблокували той платіж. Кажу, я не знаю, що це за гроші з мене знімають, будь ласка, заблокуйте. Але вони сказали, що платіж вже пройшов, і він успішний, і вони не зможуть нічого вже зробити, повернути. І той хлопець, ну, не одразу Приватбанку мені відповіли, там мене на один номер телефону, там то нажміть один, то це, ну, ви знаєте, як це проходить, і потім зі мною розмовляв хлопець. Я йому кажу, що вважаю, що це якась шахрайська схема, я платила тільки 20 з лишнім гривень. А він каже, він так порозпитував мене, ви вважаєте, що це шахрайство? Я кажу, так. А він каже, а ви підписку не оформлювали? Оце перший раз я почула це слово підписка. Кажу, ні, ніякої підписки я не оформлювала, я не давала згоду ні на яку підписку.
Ну і все. Він каже, ми порушимо цю, якби, Приватбанк, банки не ведуть розслідувань, але ми розберемося і потім вам повідомимо. Як пізніше вони надіслали, він сказав, що мені зателефонують наступної доби, але ніхто мені не зателефонував, але на телефон прийшла така смс-ка, де було сказано, що ми вашу заявку про повернення коштів будемо розглядати від 45 до 120 днів. Ну і все, оце я отримала таке. І він каже, що на вас, мабуть, оформили підписку. А ви не можете, ну, зайти та відмінити ту підписку на той сайт. Я кажу, та я й не знаю, на який сайт мені заходити. Я, мабуть, і не знайду, на якому це сайті було. Він каже, ну тоді давайте заблокуємо карту, щоб у вас не вираховували, бо вони будуть вираховувати з вас кожен місяць. Я кажу, ну блокуйте. І він заблокував мою картку. Мені потім він сказав, треба звернутися до якогось відділення Приватбанку і там оформити нову картку. Ну, я подумала трошки і зрозуміла, ці ж люди мені надсилали повідомлення про результат тесту, то, мабуть, треба зайти на їхню пошту, на ту пошту і знайти цей лист. Я заходжу на ту пошту знову, лист в мене залишився, я його відкрила і вже тепер почитала більш уважно. Там було, ну от ви розумієте, коли ви отримуєте лист паперовий, то ви бачите, що там стільки-то сторінок, і ви усі їх прочитаєте. Але електронну пошту, коли ви отримуєте, і вам там щось пишуть, дуже багато цих порівнянь, сертифікат, щось вам там розповідають, ви читаєте, читаєте, потім думаєте, я втрачаю час. І берете і закриваєте. Бо ви, ну, результат є, тест ви пройшли, результат отримали, гроші за це заплатили. І я закрила, читала, читала, роздивлялася той сертифікат першого разу і закрила лист. А це була моя помилка. Треба було ще листати до кінця і побачити, де ж кінець тим сторінкам. І на останній сторінці було написано, що ми надаємо вам 7 днів безкоштовної підписки, ви можете заходити на наші сайти і там головоломки Чи якісь ігри грати, чи ще щось таке. А після 7 днів ми на вас оформлюємо автоматично підписку, яка коштуватиме вам 1800, ну, там, скількись грошей, із налогами це буде 1285 гривень. І це мене, розумієте, очі на лоба полізли, бо як, ну, ви ж <laughs> ну як, яким чудом я могла дойти до тієї останньої сторінки цього листа? Він, ну, якби це на одній сторінці, а потім внизу мілким, як то кажуть, шрифтом було щось дописано, я б це прочитала. Але ні, там було багато сторінок, розумієте, в тому листі. А я не знала, я так полистала, що мені потрібно, і закрила. Ось така схема. І я потім поцікавилася в чату GPT, ну, штучний інтелект, можна запитання, які хочеш зробити, чи мали право. А, і там ще, пробачте, було таке, що отмініть підписку, можливість відмінити підписку. І коли я вже вдруге туди зайшла, то я спробувала відмінити ту підписку. І ви знаєте, це треба було зробити дуже багато кроків. І я знову повідомлювала їм свій, ну, адресу електронної пошти. Вони знали вже мій телефон, бо сказали, що на ваш телефон зараз надійде код шестизнаковий, здається, і ви його перешліть нам. І я там заходила, той код списувала, потім їм пересилала той. Тобто відмінити підписку це можна було тільки за багато кроків, а от оформлювали вони її автоматично так, що людина навіть про це і не знала, і була шокована зняттям тих грошей. Якби я не відмінила ту підписку і не заблокувала картку, то вони б, мабуть, продовжували списувати з мене ті гроші і один раз, і другий. Ну, в Приватбанк першого дня я не попала, бо там було на одному відділенні було написано, що вони працюють без генератора, на другому то, що в суботу вони не працюють. Ось я діждалася, дочекалася понеділка і прийшла в той Приватбанк і одразу сказала, що ось у мене така ситуація, що шахрайська схема. Вона каже: ні, ніяка це не шахрайська схема, а це звичайний платіж. Я кажу, я не розумію, коли ми комунальні платежі робимо, то нас запитують декілька разів, чи ви підтверджуєте платіж, чи не підтверджуєте.
І, ну, вона мені щось відповіла, я потім запитала в чата GPT про це саме, а він мені відповів, що це платіжки різної якості. І якби не така послуга, що списують кошти, то не можна було б робити підписки, наприклад, там на Netflix, де люди дивляться кіно за підписку, чи ще на щось. І ви знаєте, я про ту підписку ніколи і не знала. Так, я знала, що є таке, що, ну, в цивілізованих країнах так буває. Але коли я доньці своїй розповіла про це, то вона мені каже: мама, в Англії такого не було. Банк одразу побачив сумнівний платіж і заблокував його. І вона була свідком, її подружки таке було. А от наші банки за свою репутацію, виходить, не переживають, і їм по барабану, що про них будуть думати люди, ще вони так захищаються, банк до цього не має відношення. Ну, проте, якби, розбирання вони пообіцяли. Але вже отак на телефон мені прийшло якесь письмо, лист якийсь, що я відкриваю телефон, а там кажуть, що ми провели розбирання і ніякої не побачили, ніяких, ну, все правильно там у них. Ну, а далі я ось це поділилася з вами такою своєю історією, аби ви пильнували і не потрапляли, як я. Попередження таке, бо попереджений він озброєний, правильно ж? Ну, на цьому я завершу свою розповідь. Оце вам показала, чим займаюся, поки моя нога приходить в норму. І зараз покажу вам декілька таких кадрів, як я подорожувала. Розповідати вже про цю подорож мені щось перехотілося, а ви просто подивіться ці гарні види. Я дуже вам вдячна за вашу увагу. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо ви про це думаєте, підписуйтесь на канал. На все добре вам.
Hello. Не, я потихоньку пошла, пошла вверх сама. Ну, там внизу ручеек звенит.